Мене звуть Стасик Наталя Сергіївна, я працюю в Жовтоводському відділенні Приватбанку. В банківській сфері вже працюю більше 30 років. Проживаю в місті Жовті Води. Звісно, такого не забудеш. Це було більше 20 років. Ну, я скажу так, Сашко, по тим временам ми на нього говорили Сашко, прийшов, я працювала тоді начальником кредитно-вексельного відділу. Він прийшов і говорить: а мені потрібно кредит. Я говорю: так, а хто ви взагалі такий? Дивлюся, такий трошки наглуватий, такий хлопець веселий. Така на нього раніше таке модно дуже було, такі коричневі куртки з кожзама, шкіряні, може, пам'ятаєте, да? Ілі, може, шкіряні вони такі були. Сашко прийшов, розсівся і каже: мені дайте кредит. Думаю, ну цьому я точно вже кредит ми видавати не будемо. Ну, давай його запитувати, а як, а що? А в мене нема нічого, він говорить. У мене є 50 гектарів землі, ну, а щось потрібно в заставу. А в мене, говорить, під чесне слово. Я вам верну. Та, говорю, такого ж немає, що під чесне слово дають. Ну, ми так з ним договорилися, почали розмовляти. Чую, щиро розказує, щиро, що дуже любить землю. А ті часи були дуже важкі, це 2000 рік. Ми їздили, дивилися поля, поля всі були в бур'янах, зарощі. Це було дуже важко дивитися, тому що наша Україна тоді переживала такі, ну, пам'ятаєте, може, ви ще не пам'ятаєте. <laughs> От, дуже важкі були часи. І мені дуже сподобалося, що він каже, я дуже люблю землю. Я просипаюсь, каже, 5 годин ранку я встаю і йду в поля. От, і мене, ви знаєте, якось, ну, мабуть, от саме оця фраза, що він любить землю, що, мабуть, такі люди потрібні. Я хочу сказати, що ми тоді йому видали кредит. Видали кредит, видали все як положено, видали під майбутній урожай. От, і він, ну, звісно, переживали ми, звичайно, тому що людина нова, молодий хлопець. От, але кредит довіри його коштував йому дуже дорого. Він повертає нам кредит, а через 2 дні сильно виростає ціна на соняшник. І він втрачає більше, по-моєму, 200 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Але кредит довіри був дуже великий у банку до нього. Так от, мабуть, він і заробив свій перший мільйон <laughs> тим, що він от зумів нас переконати і здержав своє слово. Наразі, ну, взагалі амбітний такий, така людина амбітна, хазяїн, тому що, ну, я якби вже його більше 20 років знаю, да? Ну, знаю деякі моменти, коли він почав в агрофірмі П'ятихатській працювати.
Коли ми з ним разом їздили, і коли там бабушки приходили і приносили йому борщ, приносили в баночках борщ, і компот йому приносили пообідати, і коли він весь горів, тобто, ну, навірно, ці таки рідка людина, тому що він не може зупинятися на досягнутому. Коли у нього вже була футбольна команда, ми з ним десь зустрілися, я говорю: "Григорович, а навіщо тобі, от, ну, куди тобі вже більше?" Він коли починав із футбольної команди, він каже: "Я не можу, вже я тут зробив, я піднімаюсь на слідуючий щабель". Ну і зараз я думаю, що Григорович все-таки десь іде в велику політику, і він людина розумна і розуміє, що це йому буде коштувати, як морально, так і фізичних сил, і, думаю, великі фінанси. Він завжди, ну, якимось от своєю харизмою він вирішував дуже багато питань. Ну, мені дуже імпонують отакі люди, які, ну, мають щось. Звичайно, у нього багато мінусів буде. Звичайно, мінусів багато, тому що і плюс ще й люди перебільшують, тому що ми не любимо, коли хтось не такий, як ми. Вирізняється із нашої толпи, да, та ще й він там ось отак, ось отак, у нього там все. Ну, я вважаю, що зробити команду, яка там буквально за 7 років вийшла в прем'єр-лігу, це дуже теж велике і вкладення. Тобто це така людина, і такі люди і потрібні в суспільстві, тому що вони як ті зірки, десь щось освіщають. Десь вона погано світить, та зірка, десь вона блисне, а от просто людина сіренька, одне ж нічого не побачить. Ну, слава Богу, що у нього більше є, він оце заробив, і він може за 3 мільйони передати туди позашляховик, да і ще хлопцям щось там передати. Ну і слава Богу. Хай він живе, хай таких людей буде побільше, і вони будуть щось нас тримати, правильно?